Що ми не е, проводили акції і зупиня, зупиняли спільно з працівниками поліції та ДАІ на той, міліції та ДАІ на той час рейди, і ми так зупиняли транспортні засоби, ми знаходили на їх накладні, котрі е, давали підтвердження, що все ж таки є порушення, і якщо треба реагувати, тому що це ну, дороги ну, нашого міста. Тобто е, навіщо витрачаються кожного року такі величезні кошти, коли ось, ось такі люди будуть ну, нахабно їздити і руйнувати ці дороги. Ми неодноразово приходили до прокурора і казали, ми раз давали заяву, один раз давали заяву стосовно цих дій. Ми просили відкрити згідно Кримінально-процесуального кодексу внесення відомості до єдиного державного реєстру, що прокурор зобов'язаний був зробити, але він цього не зробив. Крім того, він нам не відповів. Ми ще раз до нього давали заяву. І ми отримали першу відповідь вже через три з половиною місяці після першого нашого звернення. І ця відповідь була вже коли ми насправді ми були обурені, тому що ми прийшли до прокурора, а він ніяк не виконує свої обов'язки. Він навіть не робить ілюзію якоїсь дії. Він просто мовчить, там у очі киває, він не намагається вникнути в суть проблеми. Він, не, він дав повністю нам зрозуміти, що його це не цікаво і він цим займатися не буде. Звісно, як громадянин, звісно, як людина, котра пережила Майдан, як людина, котра перебувала в зоні АТО, котра хоче змінити якось Україну, це призвело до обурення. І ми прийшли з нормальною вимогою: або ви працюєте, або звільняєтесь. І нехай на цю посаду приходять інші нормальні люди, котрі будуть виконувати свої обов'язки. Це ваша честь.
Тим, що, як я зазначав в суді, що умисла в мене не було перешкоджати дії прокуратури. Я на протязі також півроку ходив до прокурора і просив його, щоб він у дві тисячі чотирнадцятому році стосовно своїх повноважень вніс в Є Р Д Р заявлення про злочин. Він на протязі полгода не вносив в Є Р Д Р. Потім я на сайті Антона Кравченка «Автомайдан» прочитав, що проводиться акція у прокурора, що приглашаються журналісти, також було повідомлено в поліцію, виконком. Я поїхав, тим більше це був понеділок, як теж прокуратура неодноразово на доказах заявляла о тому, що я приходив постійно в прийомний день, спілкувався з приводу перегрузок автомобілів, які дії провів прокурор, куди звернувся.
Я прийшов в понеділок і до прокурора. Е, Написано також е, тут, що я вір- вірвався. Е, Вважаю, що е, для мене що таке вірвався. Е, Ніде не зазначено, що були зломані двері, е, виламані замки. Тобто я не вважаю, що я вірвав. Тим більше секретар його прокурора Іванова, вона зайшла і попередила, що прийшла громада. Е, По-друге, ще як е, в мене є питання, нецензурною лайкою. Я нецензурною лайкою не виражався м, в сторону прокуратури, тому що не вважаю, що е, можна так спілкуватися з повноваженим, з повноваженою особою, та, яка займає е, посадову особу. Е, По-третє, е, з приводу того, що я там підходив до Іванова, кажуть, я до Іванова не підходив. Я був виключно в той зоні, де е, дозволено знаходиться громадянам. Так що виключно того, що прокурор подає в апеляційну скаргу, що він незадоволений е, моїм вироком, що стосовно примінити до мене сорок дев'яту статтю, я не згоден. Я тільки згоден, щоб мене виправдали. Також е, вважаю, що Конституція України, вона повинна захищати такі ж мої права і честь і гідність мою. Дякую.
Зрозуміло, будь ласка, е, прочитайте, будь ласка, питання прокурора. У представника потерпілого питання немає.
Немає.
У захисника питання немає.
Немає.
Будь ласка, сідайте. Е,
У зв'язку з тим, що складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, суд, керуючись частиною другою статті триста сімдесят шостої К П К України, обмежився складанням і оголошенням резолютивної його частини. На підставі викладеної керуючись статтями чотириста чотири, чотириста п'ять, чотириста сім, чотириста дев'ять, чотириста дванадцять К П К України, колегія суддів постановила апеляційну скаргу прокурора та обвинуваченого Кравченка задовольнити частково. Вирок Дарницького районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області від тридцять першого січня дві тисячі сімнадцятого року у кримінальному провадженні відносно Мінтія Сергія Юрійовича та Кравченка Антона Сергійовича скасувати та призначити новий розгляд судді першої інстанції. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення, в касаційному порядку оскарженню не підлягає. Оголошення повного тексту ухвали відбудеться шостого квітня дві тисячі сімнадцятого року о восьмій годині сорок п'ять хвилин. Судді підписи. Колегія прийняла таке рішення, оскільки було суттєво, ну, було суттєво порушено право потерпілого на розгляд справи без нього, цього робити не можна. І крім того, суд припустився помилки і зовсім не зазначив, що він установив ні е, з боку виправдання, ні з боку обвинувачення. Тобто, що він встановив, е, за що засудив Кравченка. Закрите судове засідання.